Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати букви Г та Ґ, їх звукові значення та звуки, які їх позначають, та працюватимемо з текстом на городі. Пролунав уже дзвінок, починається урок, тож працюйте всі старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Починаємо ми з вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. І перша вправа – задуй свічки. Набираємо повітря через ніс, видихаємо потужно через рот, щоб задути всі свічки. А зараз вправа сніговик. Уявіть собі, що ми ліпили сніговика, а потім нам треба зігріти наші холодні долоньки. Треба набрати повітря через ніс та видихати на долоньки гарячим повітрям через рот. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогонь, що загасає. Ну а зараз попрацюємо з чистомовкою. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи-скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить. А зараз я читатиму по рядочку, а ви повторюйте. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота. Рив би ти її навпроти. Рипи-скрипи, не рипіть. Рию там, де хочу рить. А зараз вправа відкритий мікрофон. Яку нову букву ми вивчили минулого уроку? Що ви про неї знаєте? Назвіть слова, що починаються на букву Ґ. Не плутайте з буквою Г. А тепер наведіть приклади слів, у яких буква Ґ заховалась усередині слова.
Зараз повторимо всі вивчені букви. Починаємо. Бачите, вже майже увесь алфавіт вивчили. Ну а зараз впіймайте, будь ласка, з долоньками хлопком звук Ґ. Кіт облизується ласо. Гава в дзьобі держить м'ясо. Ось поклала біля себе, а коту того і треба. Подивилась гава вбік. Кіт за м'ясо та й утік. А малятам смішно стало. Гава гаву упіймала. Ось такий гарний віршик Грицька Бойка. Ну, а зараз приготуйтеся, будь ласка. Треба читати швидко. Продовжуємо. Відгадайте загадку. На городі у нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Правильно. Наступна. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морквина, правильно. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має?
Капуста, правильно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Такий чималенький карапуз. Гарбуз, правильно. Некрасива, шишкувата. Як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну й розсипчаста, смачна. Картопля, молодці! Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі, на кущі. Помідор, молодці! Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози проллєте. Цибуля! Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Це біб або горох. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Продовжуємо шукати відгадки на городі. Це часник. Ну, а зараз я вам пропоную переглянути відео.
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Заховались під листочки <laughs> зелененькі огірочки. Досить зранку їм роси, щоб умити старости. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жовта диня невеличка, На городі миє личко, і водичку п'є охоче, дорости до сонця хоче. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Помаранчева морквиця, морква, дуже ладна молодиця, о, ладна, миє свою косу гичку, любить морквочка Водичку, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зажурились буряки, розрослися будяки. А у них погана звичка, там рости, де є водичка, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розлютився пан Гарбуз, хто із нас не боягуз, помикає будяки, щоби росли буряки. Га? Ага. Усміхнулася квасоля, <laughs> то у мене така доля. <laughs> Прополю бур'ян гарненько, буде грядочка чистенька. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обізвався старий біб, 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 біб. Щоби їсти білий хліб, хліб. Щодня треба працювати, город, грядки поливати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти та для дині, для цибульки господині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Для капусти та для дині, для цибульки господині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сподобалась пісенька? Може, вона вам нагадала якусь українську народну пісню? Пригадуйте, ми з вами дивилися відео, яке називалося «Ходить гарбуз по городу». Питається свого роду. Пригадали? Отже, якщо ви уважно слухали, спробуйте дати відповіді на питання. Чому, для чого трактор їздить по городу? Які овочі він поливав? Про які овочі не йшлося у загадках? Ну а зараз розгляньте, будь ласка, цей малюночок. Як ви гадаєте, що тут відбувається? Мабуть, збирають врожай, так? Онуки до бабусі з дідусем приїхали. Схоже? Ну, давайте дізнаємося, про що ж буде наш текст. Зараз наші щоденні 5. Сідайте зручненько та слухайте уважненько, бо потім треба буде давати відповіді на питання.
Текст називається «На городі». У бабусі Ганни і діда Богдана великий город. Вони гарні господарі. Навесні онуки Олег, Ігор і мала Галинка гуртом допомагали бабусі з дідусем. Вони підготували ґрунт для посадки городини. Галинка з дідусем садили капусту, а Ігор та Олег допомагали бабусі садити помідори. Усе літо діти допомагали поливати рослини. І от восени на городі гарно вродила городина. Ого-го! Ото гарбуз! Вигукнула Галинка, розкрутив по землі зелені вуса. І капуста виросла велика. А он помідори й огірки на салати, зрадів Ігор. Вони корисні, бо багаті на вітаміни. Так, і на салати, і засолимо на зиму. Матимемо вітаміни. Ну що ж, а зараз, уважні мої, продовжте речення. Бабусю звати, дідуся звати, онуків звати. Якщо забули, то підгляньте в текст та прочитайте. На городі вони посадили овочі багаті на. Ну що ж, а тепер підготуємося читати цей текст самостійно. Готові? <clears throat> Зараз будемо читати слова швидко. Ганна, літо, вітаміни, господарі, гарбуз, гуртом, допомагали, засолимо, садити.
Зараз давайте спробуємо з вами утворити речення. У бабусі Ганни і діда Богдана, шукаємо відповідь серед зелених цих кінцівок речень. Гарний город. Галинка з дідусем садили, пригадуємо, капусту. А Ігор та Олег допомагали садити бабусі помідори. Усе літо діти допомагали поливати городину. Всі овочі корисні, бо багаті на вітаміни. А зараз гра вітаміни. Городина багата на вітамін А. Вітамін А – це вітамін росту. Буде гарний зір. Назвіть, будь ласка, всі зображені на малюнку овочі та фрукти, а потім оберіть з них ті, що ростуть на городі. Правильно відповіли? Так, ну що ж, а зараз поставте відео на паузу, прочитайте цей текст, а потім вправа буде «Читай, міркуй, відповідай». Коли випаде сніг, шукаємо, улітку, восени, узимку, навесні. Коли настане грибна пора? Коли виросте молода трава? Коли достигне солодка малина? А коли на дворі спека? Коли розквітли сади? Коли прилетіли снігурі? Коли полетіли у вирій гуси?
Пограємо в гру «Картинка заблукала». Назвемо все, що ми бачимо на цих малюночках. Отже, починаємо, дітки. Гудзик, гітара, гава, ґрунт, гедзь та гердан. Яка ж картинка заблукала? Що тут зайве? Здогадались? Зайва гітара, бо вона починається на букву Г, а всі інші слова на букву Ґ. Поділіться своїми враженнями від цього уроку. Я дізналася або я дізнався, мені сподобалося, а мені. А зараз пропоную розпочати фізкульт-хвилинку, яку ви потім закінчите самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу та за роботу на уроці. Зустрінемось!